Добрий день, мої шановні батьки і дітлахи! Сьогодні з вами я, Малаєва Наталія Петрівна, вихователь Одеського ДНЗ номер 68. Сьогодні наше заняття буде цікаве, незвичне і навчальне. Я хочу запропонувати вам таку гру, яку легко можна зробити вдома. Цією грою ми прививаємо любов до праці, готовки їжі і, як в звичайній грі, буває багато цікавого і нового. Для цього нам потрібні овочі і фрукти, миска з водою і ось такі циферки. Ось. Сідайте зручненько, дітки, посміхніться ви гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться ви до мами, тата. І з таким настроєм будемо працювати. Ви будете уважними, активними, кмітливими. Беремо миску з водою і ось таку губочку. Я буду загадувати загадку, а ви маєте відгадати, який овоч чи фрукт треба помити і на рушничок скласти. Слухаємо уважно. На городі в нас грядки. На грядках рясні листки. Там зростають зелененькі малюки. Огірок. Тому ми беремо огірочок і миємо. А тепер скажіть, це овоч чи фрукт? Огірок – це овоч. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це морква. Миємо моркву. Помили? А тепер відповісти, це овоч чи фрукт? Це морква овоч. Складаємо. Запах, колір – все від мене. Посміхнись неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Лимон. Миємо лимончик. Лимон – це овоч чи фрукт? Лимон – це фрукт. Так. Ми цукрові, ми кормові, є брати у нас столові. Ми зростаємо всі рядками. Люди звуть нас буряками. Миємо бурячок.
Бурячок овоч чи фрукт? Бурячок в нас овоч. Далі. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Картопля в нас овоч чи фрукт? Картопля у нас овоч. Сидить дід, в остошуб одіт. Хто його роздягає, тот сльози проливає. Лук. Лучок. Лук в нас овоч чи фрукт? Лук в нас овоч. Складаємо. Був зеленим маленьким, став великим червоненьким. Помідор. Миємо помідорчик. Помідор в нас овоч чи фрукт? Помідор в нас овоч. Соковите червоненьке, кругленьке, солоденьке. Яблуко. Яблуко в нас овоч чи фрукт? Яблуко у нас це фрукт. Складаємо. Наче місяць молодий, тільки жовтий і смачний. Банан. Скажіть, бананчик овоч чи фрукт? Бананчик в нас фрукт. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке. На частини порізати, своїх друзів пригостити. Апельсин. Апельсин овоч чи фрукт? Апельсин в нас фрукт. Так, мисочку прибираємо і дивимося. Скажіть, овочі де ростуть? На городі. А де ростуть фрукти? У садочку. Назвіть одним словом: картопля, буряк, морквина, огірок, помідор, лук. Овочі. Назвіть: банан, яблуко, апельсин, лимон.
Фрукти. Зараз ми з вами перетворимося на маленьких кухарів. Ось така мовна гра. Звари сік. Якщо ми будемо варити сік із яблука, то сік у нас буде яблучний. Якщо ми будемо варити сік із томата, то сік у нас буде томатний. Якщо із моркви – морквяний. Якщо із сливи – сливовий. Якщо із винограда – виноградний. А зараз ось таку гру пропоную. Ми можемо викласти в ряд банан, яблуко, картоплю, лук і лимон. І запропонувати дитині, щоб вона запам'ятала, в якій послідовності все в нас знаходиться. Лук, банан, яблуко, картопля, лимон. Ми накрили, заховали. Дитинка закриває очі, і ми говоримо: раз, два, три. Очі дитина відкриває, а ми цим моментом все поміняємо місцями. І дитина должна сказати, в якій послідовності були розкладені ці овочі чи фрукти. Ось така гра. Викласти в ряд. Так, а зараз ось така ще гра. Назвіть овоч, який починається на голосний звук. Ось перед вами всі овочі. І треба назвати овоч, який починається на голосний звук. Буряк починається на голосний звук? Ні. Лук починається на голосний звук? Ні. Картопля починається на голосний звук? Ні. Морква? Ні. Огірок? Так. Починається на голосний звук. Голосний звук який у нас? О. А зараз який фрукт починається на голосний звук?
Яблуко, банан, лимон, апельсин. Який фрукт починається на голосний? Апельсин. Звук А. Ось як можна це з овочами обіграти. Так. А зараз можна ще пригадати, на яку букву починається овоч? На букву М. На яку букву назвіть овоч? К. На яку букву? Б. Ось так просто можна обіграти овочі і фрукти. А нагадайте мені, де ростуть усі фрукти? А де ростуть овочі? У нас в садочку теж є город. Давайте я вам розкажу і покажу, а ви за мною повторюйте. От, от, от. Славний в нас город. Уля, уля, уля. Виросла цибуля. Орква, орква, орква. І красуня морква. Уста, уста, уста. І товста капуста. Ок, ок, ок. Зелений огірок. Аста, аста, аста. Раді всі малята. Молодці! На овочі і фрукти я пропоную наклеїти ось такі циферки, які я приготувала заздалегідь. Ось. Швиденько. І це можна обіграти. Коли наклеїти, можна порахувати, скільки в нас овочів, скільки в нас фруктів, чого більше, чого менше. Дітям дуже це буде цікаво і корисно. Вони будуть зайняті справою, а також вам допомагати.
Ось так можна це обіграти. Ось я наклеїла. Бачите? Чого більше? Овочів. Ну, зараз покладемо всі овочі і порахуємо, скільки в мене овочів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки в мене фруктів? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Чого більше? Овочів чи фруктів? Більше овочів. Також можна скласти цифровий ряд. Вот, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І запропонувати дитині відповісти, назвати сусідів числа 4. Це 3 і 5. Назвати сусідів числа 6. Це 5 і 7. Ось так можна обіграти. Вітер налетів, всі фрукти та овочі змішав. Треба розкласти овочі та фрукти окремо. Ось так. І також можна в дві мисочки розкласти фрукти і овочі окремо. І порахувати. Ось так. На цьому наше заняття закінчилось. Всім дякую за увагу. Думаю, що вам дуже це сподобалось. І ви це зможете використовувати вдома.